Безперечно, важливу роль у міській інфраструктурі відіграють дороги. Це ті артерії, які з'єднують найважливіші частини Житомира. Кількість автомобілів у Житомирі невпинно збільшується, а це, в свою чергу, породжує ряд проблем як для самих автомобілістів, так і для пішоходів. Логічно, що ситуація вимагає особливої уваги місцевої влади, і місцева влада її так і приділила проблемі. З метою забезпечення безпеки та регулювання дорожнього руху у липні цього року виконком міської ради прийняв рішення про організацію порядку регулювання дорожнього руху на території міста Житомира. Рішення передбачає встановлення на території міста дорожніх знаків, які обмежують максимальну швидкість руху транспортних засобів на аварійно-небезпечних ділянках. Ще одним своїм рішенням виконком дозволив погоджувати проекти багатоповерхових житлових будинків та інших великих споруд лише за наявності підземних паркінгів. Наступним кроком стала розробка та впровадження програми одностороннього руху у Житомирі. Віднедавна невеличка і тиха вуличка Старовільська прийняла весь транспортний потік по проспекту Перемоги від вулиці Короленка до вулиці Котовського. Таким чином було розвантажено одну з ділянок центральної транспортної магістралі міста. За словами заступника міського голови Ігоря Гундича, односторонній рух збільшує пропускну здатність щонайменше на тридцять відсотків і робить більш впорядкованим транспортні артерії сучасного міста. Як ви оцінюєте програму одностороннього руху, запровадження саме от її цей перший етап вулиця Перемоги?
Я полностью за, так как приходится очень часто ездить по городу. Э, Это однозначно решит какую-то часть проблем. Считаю, что проект, который очень много обговаривается, очень слышно часто от автомобилистов одностороннего движения Котовского-Киевской, думаю, его надо как можно скорее ввести, потому что пробки на наших улицах — это довольно страшная проблема для автомобилиста, потому что очень часто не успеваешь или очень много тратишь топлива для этого. В принципе, по причине стоимости топлива это очень важный вопрос.
Не менш важливою є якість власне самих доріг. І ось що з цього приводу думають житомирські водії.
Ремонт треба робити не латанням дирок, а повністю дороги асфальтувати по-новому. Тому що це не приводить ні до чого доброго.
В некоторых местах вони пон- ну, лучше стали дороги.
Краще стало. А що б ви хотіли покращити в цьому сенсі в Житомирі?
Да.
Ну, наверное, чтобы больше стоянок машин, для, для машин стоянок было.
Ну, я в прошлом году здесь был, то был вообще кошмар. А в этом году немножко стало лучше. По крайней мере, вот в том районе, где родственники проживают, я там ездил, то там стало лучше, светофоры поставили, разметка появилась, да и дыры просто позаделали.
Ну, вообще-то становится немножко лучше, но еще лет десять и будет нормально все. Особенно на Максютова все равно испортили чуть-чуть.
А як ви вважаєте, за останній рік дороги покращились чи ні?
Ну, на один процент из ста возможных, так как желалось бы. Реально, да.
А що б ви особисто хотіли покращити в цьому сенсі в Житомирі?
Улучшить качество асфальта и реально подушку из гравия, чтобы она была нормальной. И слой не из ста процентов, чтобы шестьдесят не отходило от на-, налево. А из ста процентов хотя бы девяносто девять, чтобы ложилось на дорогу.
Процентов на тридцать устраивает.
А як ви вважаєте, чи за останній рік покращився їх стан?
Да, да. Нормально. На Мануильска нормально сделали, Гоголя нормально сделали. Так неплохо.
А що б ви особисто хотіли покращити в цьому сенсі в Житомирі?
Что бы я хотел бы? Ну, переулки, чтобы сделали. Я не знаю, согласны платить нормальные налоги, но чтобы только нормальные были дороги. Если бы брали, скажем, человека там, пускай даже в месяц там двадцать гривен, все бы по двадцать пять, по тридцать гривен, были бы довольны водители, я думаю. Было бы все нормально. Не жалко дать деньги, если знаешь, за что ездишь. Потому что ремонты обходятся дороже.
Хоча, як виявила наша знімальна група, не всім водіям це питання болить.
Нормально, нормально.
А чи покращились вони за останній рік?
Да.
Покращились. А що б ви хотіли покращити в цьому плані в Житомирі?
Я не житомирянин, я нічого не хочу.
Ну, трошки порядка лучшого. Ну, я ж, да. Бензин, щоб нам був дешевий, ну, можна було б їздити. А що ще можна?
Більш докладно про об'єми дорожніх робіт ми дізнались в управлінні комунального господарства міської ради.
Ну, що стосується ремонту доріг, то я можу сказати, що в цьому році збережені темпи минулого року. Я думаю, що навіть і пересічні громадяни помітили, що в минулому році і в цьому році шляхоремонтні роботи виконуються досить такі масштабні. З шляхоремонтними роботами завжди були збої, і в цьому році в нас не вдалося їх уникнути. Зараз нестабільна ціна на бітум. В цьому році вже виконано вісімдесят дві і шість десятих тисячі квадратних метрів асфальтобетону вкладено нового. Переважно, перевагу надано якраз середньому ремонту, це на межі капітального ремонту, тобто виконується проїжджа частина, але поки ми не маємо змозі комплексно відремонтувати і тротуари. Ну, є ще інша причина, що все-таки В майбутньому ми плануємо в центральній частині міста тротуари мостити плиткою.
Чи виконується в Житомирі так званий ямковий ремонт? Наскільки він взагалі виправданий, на вашу точку зору?
Як я вже сказав, ну, виконується ямковий ремонт, ми без нього не можемо обійтись через те, що не маємо достатніх обсягів коштів, щоб виконати капітальні ремонти.
Які, можливо, плани на майбутнє, на майбутній рік, чи що хотілося б зробити в Житомирі ще?
Значить, в нас є план поточного ремонту, він затверджений, але не будемо забігати далеко вперед. Настільки зараз нестабільна ситуація з бітумом, дорожчає, вже подорожчали паливо-мастильні матеріали, тобто бензин і дизельне пальне. От, і нам приходиться яка, якраз коригувати ем, план робіт в бік зменшення.
На момент підготовки матеріалу вартість вже виконаних шляхоремонтних робіт у місті складала майже п'ять мільйонів гривень, в той час як всього на дві тисячі восьмий рік на ремонт та утримання вулиць міста передбачено дев'ять цілих шість десятих мільйона гривень.
В последнее время ситуация намного улучшилась по причине того, что э, многие участки дорог были отремонтированы. Э, в принципе, это ожидалось, и водители, я думаю, многие очень довольны этой ситуацией. Состояние наших дорог часто очень неудовлетворительно для на иномарок, которые люди покупают. По этой причине наши власти должны в первую очередь заботиться о состоянии дорог, чтобы людям было комфортно, потому что автомобиль в первую очередь это комфорт, а не лишние проблемы с ремонтом.
На що ви звернули б увагу міської влади в цьому сенсі? Доріг, транспорту міського і так?
Ну, в первую очередь на механизм ремонта. Мне очень понравилось, как ремонтировали в этом году, но езда, езда по фишечкам, которая обусловлена тем, что выкапывают люки, э, довольно неудобно для автомобилистов. Поэтому, думаю, лучше перекрывать полностью дороги за один день, делать их вместе с люками, а потом уже пускать транспорт, так как очень много людей приезжих нарвались на эти проблемы.
Отож бо всі, з ким ми поспілкувались, оптимістично говорять про оздоровлення транспортних артерій міста, але водночас відмічають, що навіть цього недостатньо. Тож поле для роботи широке.
Au-dessus des capitales, des idées fatales. Regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage.